З квітня стартують дві благодійні акції, до участі в яких завжди долучаються могилівчани. Як проходитимуть організаційні заходи, головні моменти, на які варто звертати увагу, про це говорили на засіданні організаційного комітету під головуванням заступника міського голови Віталія Кригана. В ході акції «Серце до серця» благодійники та волонтери збиратимуть кошти на придбання медичного обладнання для хворих дітей. Минулоріч в рамках акції по всій Україні було зібрано поверх двох мільйонів гривень. Зрозуміло, що подібні акції є ефективними та сприяють поповненню лікувальної бази. Однак, як одноголосно висловили думку члени оргкомітету, могилівчани зібрані кошти могли б направити на потребу в першу чергу хворих міської громади. Було вирішено спрямувати листа клопотання щодо цього до обласної ради та профільних міністерств. В ході ще однієї всеукраїнської акції «Відповідальність починається з тебе» в місті пройдуть профілактичні рейди по торговельних установах щодо перевірки дії заборони продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. Як повідомила представник міськвідділу поліції, окремі магазини все ж продовжують ігнорувати заборону та продають неповнолітнім спиртні напої та тютюн.